Перманентна реформа. Конституційний суд знову на порозі змін. Які наслідки можуть очікувати на громадян від нових законодавчих ініціатив? Дивіться у цьому випуску. Реформа судової системи України – процес доволі тривалий. Так склалося, що частина новел, запроваджених дві тисячі десятого року з ухваленням закону про судоустрій та статус суддів, себе не виправдали. Для того, щоб виправити таку невтішну ситуацію, на розгляд Верховної Ради подали новий законопроект. В цьому документі йдеться про зміну повноважень Верховного суду. Метаморфози чекають і на правовий статус Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Однак народні обранці на цьому не зупинилися. Так, нещодавно в парламенті зареєстрували проект закону про внесення змін в Закон України про Конституційний суд України стосовно вдосконалення правового статусу, організації та порядку роботи Конституційного суду. Зокрема, пропонується законодавчо закріпити, що конституційні подання і звернення, які за формою не відповідають вимогам закону, до розгляду не приймаються і повертаються авторам секретаріатом К С У, а також доповнити перелік підстав для відмови у відкритті провадження у справі в Конституційному суді наявністю рішення чи висновку К С У стосовно предмету конституційного подання чи звернення. Тож, чи призведе це до обмеження прав суб'єктів, які звертаються в Конституційний суд, спробуємо з'ясувати. Конституційний суд України є особливим органом в судовій гілці влади і не належить до системи судів загальної юрисдикції. З ініціативою вдосконалити його правовий статус та діяльність виступили народні депутати України Сергій Ківалов та Володимир Макеєнко. третього грудня народні обранці внесли на розгляд парламенту проект закону про внесення змін до закону України про Конституційний суд України щодо удосконалення правового статусу, організації та порядку діяльності К С У.
Можливо, розділ про Конституційний суд Конституції так чи інакше прийдеться уточнювати. Воно стукає у двері, вже не стукає у двері, а вже в вікна. Конституційна скарга. От ми, ми, правники, які мають відношення до конституційного права, говоримо, ну, людина має право, вона має право звернутися, є доступ до правосуддя. Є, так? Очевидно, це велика, тяжка праця і величезне навантаження на Конституційний суд, якщо у нас буде введена конституційна скарга. Що це значить? Що Іваненко, Петренко, Михайленко звертаються до Конституційного суду напрямки. Можливо, не треба витримувати оцього, про що ми сьогодні цілий день говорили, шукати якісь протиріччя в судовій практиці, один суд так рішив, інший інакше. Ну, мається на увазі перша інстанція, друга, третя, все не співпадає, так, є протиріччя, тоді до Конституційного суду. Ні. Якщо порушено конституційне право, теоретично, Я йду до Конституційного суду. Якщо я не можу захистити його в суді загальної юрисдикції чи спеціалізованому суді, незалежно від того, яку я інстанцію пройшов. Ну, по крайній мірі, хоча б дві. Першу і апеляційну. Пройшов і досить, добре, йду в Конституційний суд, скаржуся. Я про це говорив, що Конституційний суд, його компетенція має бути розширена. Суди, як загальні, так і спеціалізовані, не повинні бути поза сферою контролю Конституційного суду на предмет конституційності і дотримання прав людей.
Тож таке вдосконалення можливе, якщо закон про Конституційний суд привести у відповідність з основним законом України. Так, згідно зі статтею сто п'ятдесят дев'ять, законопроект про внесення змін до Конституції розглядає Верховна Рада. Звісно, якщо є висновок Конституційного суду про відповідність законопроекту вимогам статей сто п'ятдесят сім та сто п'ятдесят вісім Конституції. Отже, виходить, що надання такого висновку основний закон відносить до повноважень Конституційного суду, і це є обов'язковою стадією процедури внесення змін до Конституції.
Рішення Конституційного суду продовжує саму Конституцію. І по юридичній силі воно є після Конституції. А вже потім йдуть закони, ординарні, кодекси, підзаконні акти і так далі.
Чинний закон про Конституційний суд України не відносить надання цього висновку до повноважень Конституційного суду. До того ж, він не визначає суб'єкту і форми звернення з цього питання. Відсутність такої регламентації, безумовно, є вагомою проблемою в законодавстві. Крім того, закон про Конституційний суд України не передбачає його повноважень, які дають можливість надавати висновки про порушення Верховної Ради Автономної Республіки Крим Конституції чи законів тоді, коли парламент України вирішує питання про дочасне припинення її повноважень. Основний закон на таке повноваження Конституційного суду прямо вказує в пункті двадцять вісім частини першої статті вісімдесят п'ять. Варто звернути увагу, що закріплення повноважень Конституційного суду відносно надання висновків з вище зазначених питань було предметом ряду законодавчих ініціатив. Зокрема, схожі пропозиції містилися і в законі про внесення змін в деякі закони України стосовно повноважень Конституційного суду, особливості провадження у справах за конституційними зверненнями та недопущенням зловживання правом на конституційне подання. Однак цей закон визнано неконституційним згідно з рішенням Конституційного суду України через порушення встановленої Конституцією процедури набуття чинності. Закон про Конституційний суд України сьогодні містить ряд положень, які вимагають уточнень. Зокрема, потребують уточнення положення закону про повноваження Конституційного суду ухвалювати висновки у справах, що стосуються офіційного тлумачення Конституції та законів України. Додаткової правової регламентації потребують також питання правового статусу судді Конституційного суду України. Зокрема, питання звільнення судді загальної юрисдикції та суддів регулює стаття сто двадцять дев'ять Конституції, яка визначає підстави та порядок такого звільнення. Однією з таких підстав є подача суддею заяви про відставку або про звільнення за власним бажанням. Одночасно вище зазначений закон стосовно суддів Конституційного суду України визначає тільки те, що в стаж роботи, що дає судді право на відставку та виплату вихідної допомоги, зараховують також стаж іншої практичної, наукової, педагогічної роботи за спеціальністю, і стаж державної служби. В зв'язку з цим автори пропонують додаткове нормативне врегулювання. Також законопроект передбачає вдосконалення процедури опрацювання секретаріатом Конституційного суду звернення та подання на предмет відповідності їхніх форм вимогам закону. Згідно з інформацією, наданою Конституційним судом, до них протягом року надходить близько двох тисяч конституційних звернень. В той же час лише близько десяти відсотків з них по формі відповідають вимогам, встановленим законом. Велика кількість конституційних звернень та конституційних подань по формі і змісту представляють собою фактично звичайні звернення, які підлягають опрацюванню відповідно до закону про звернення громадян. В Конституційний суд надходять також конституційні звернення, в яких може бути вказано реальну проблему неоднозначного застосування положення Конституції та законів внаслідок їхнього неоднакового тлумачення. Однак при цьому можуть мати місце певні недоліки формального плану: спрямування клопотання в одному екземплярі, недодавання до нього матеріалів, на які є посилання при обґрунтуванні необхідності в офіційному тлумаченні, або ж некоректне визначення предмету тлумачення та інші.
Якщо громадяни звертаються самі, якщо не юристи, ну, пересічний громадянин, ну, дуже рідко його е, звернення відповідає тим формальним вимогам, які ставляться в законі до цього звернення.
Оскільки якщо передати непідготовлене конституційне звернення на розгляд суду, то відповідно до закону, в разі невідповідності конституційного звернення вимогам закону, приймається відмовна ухвала Конституційного суду, яка є остаточною.
Повернення таких конституційних звернень авторам з вказаними допущеними недоліками дає можливість привести їх у відповідність до вимог закону. Тому для того, аби забезпечити опрацювання конституційних звернень на принципах законності, раціональності та сприяння фізичним та юридичним особам в реалізації їхніх прав на конституційне звернення, пропонують внести в статтю тридцять дев'ять і сорок два закону відповідні зміни, які на законодавчому рівні дозволили б секретаріату Конституційного суду України повертати заявникам клопотання, які відверто не відповідають вимогам закону.
Готуємо повідомлення його автору і направляємо для того, щоб автор міг врахувати усі ці виявлені недоліки і зробити своє клопотання прийнятним для розгляду, для результативного розгляду Конституційним судом. Це такі повідомлення не треба сприймати як відмову Конституційного суду у розгляді конституційного звернення, а воно спрямовано якраз на те, щоб привести у відповідність і щоб Конституційний суд міг прийняти до розгляду і прийняти, вийти на рішення якесь.
Автори законопроекту пропонують також уточнити порядок врегулювання правовідносин, які виникли внаслідок дій акту, визнаного неконституційним. Оскільки рішення Конституційного суду України має особливу юридичну природу, пропонується визначити, що воно є преюдиційним, якщо Конституційний суд поширює його дію на правовідносини, які виникли внаслідок застосування та дії неконституційного акту до моменту втрати ним сили.
Що ж до міжнародного досвіду, то, до прикладу, конституційний контроль Сполучених Штатів Америки заснований на звичаї. Він не має законодавчої основи, але тим не менше його визнають важливим принципом конституційної системи. Верховний суд США вправі перевіряти конституційність законів лише при розгляді конкретної справи. Перевірка підпорядкована цілям конституційних прав і свобод тієї чи іншої людини, якщо якесь право зачіпається тим чи іншим законом. Верховний суд США не дає попередніх висновків на законопроекти, що розглядає Конгрес. Федеральний конституційний суд Німеччини уповноважений вирішувати питання відповідності законів чи судових рішень Конституції Ф Р Н. Основний закон Німеччини наділяє суд правом відмінити ухвалені в належному демократичному порядку закони, якщо суд прийде до висновку, що вони суперечать Конституції. Найважливіше повноваження Конституційного суду Італії – це контроль за конституційністю законів та актів, які мають силу закону. Такий контроль може бути попереднім та подальшим. Автори законодавчої ініціативи пропонують вдосконалити й інші положення закону про Конституційний суд, зокрема пов'язані з уточненням порядку відшкодування витрат учасниками конституційного провадження, оприлюдненням рішень та висновків Конституційного суду, їхнім виконанням та уніфікацією строків конституційного провадження. Безумовно, питання, пов'язані з правовим статусом, організацією та порядком діяльності Конституційного суду, потребують додаткового законодавчого врегулювання. Головне, щоб вони пішли на користь державному механізму та суспільству.